Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі міста Рівне. Ми знову зустрілися з матір'ю загиблого сина Любов'ю Українчук, і вона хотіла б зробити заяву або звернення до громадян. І я ближче підійду, бо тут генератори працюють, погано чути, то направлю камеру на фотографію.
Доброго дня, шановні друзі. Як я обіцяла минулого разу, що я маю намір проїхатись по тих дорогах, на яких загинув мій син. Що я і зробила? Таким чином, коли я приїхала в пошуках військової частини А-3719, у якій служив мій син, 156-й батальйон, 3-я рота, в якій він був заступником командира по виховній роботі. Таким чином, я вирішила почати з півдня, шукати групу військ «Південь» з Одеси, міста Одеси. І пройшовши, тобто побувавши в обласній прокуратурі Миколаївської області, у військкоматі, також коли я прийшла у військову прокуратуру Одеської області, де мені наголосили на тому, що я все ж таки маю свої пошуки зосередити у поліції Миколаївської області. У слідчому управлінні має бути заведена загальна кримінальна справа по загиблих захисниках України і мають бути призначені слідчі або група слідчих. Над цією справою також має прокуратура наглядову функцію, і я можу отримати витяг з кримінальної справи, її номер, дату. Також я маю взяти постанову, що я є потерпілою, і пам'ятку про права і обов'язки потерпілої особи. Що я і зробила. Але коли я приїхала в Миколаївську область і звернулася в слідче управління, щоб отримати подібну інформацію, мені сказали, що слідчих, які ведуть справи по загиблих, їх зараз немає ні однієї, ні другої, тому що одна у моргу, інша під час ексгумації знаходиться у населених пунктах. І мені сказали зачекати до обіда. Щоб не гаяти час, як мені сказав військовий прокурор, що є наглядові прокурори, я пішла в прокуратуру Миколаївської області. Прокурори достатньо уважно поставились до мого прохання, перевірили всю базу даних по загиблих, у яких, тобто кожен прокурор переглянув свою базу даних, прізвища мого сина серед загиблих не знайшли. Порадили мені піти в військову прокуратуру. Що я зробила? Там також прокурори переглянули списки загиблих і прізвища мого сина серед загиблих вони не виявили. Я знову ж таки пішла ще в СБУ, тому що, як порадили мені військові прокурори, що, можливо, у їхніх списках є. Там також переглянули списки і сказали, що в них подібного прізвища Ніколаєв Владислав немає у списку загиблих. Прийшовши у слідче управління, знову ж мені сказали, що слідчих немає, але і що я, ну тобто, Вийшов заступник начальника слідчого управління, мовляючи мене про те, що клопотання моє не варто йому брати, тому що ексгумація, тому що моїм наміром було звернутися до суду з клопотанням про ексгумацію тіла і встановлення ДНК-експертизи, чи це мій син, чи ні. Таким чином, мене здивувало те, що мене почали відмовляти, що ДНК-експертизу із обвугленого тіла навряд чи буде зроблено. Я сказала, тоді хай експерти дадуть таку мені відповідь, що це нереально встановити. А якщо і хоч є якась можливість і шанс встановити з того тіла біологічний матеріал, який може дати результати аналізів, значить, я буду наполягати на тому, щоб була проведена експертиза. І як мені потім слідчий, тобто заступник начальника слідчого управління, почав наголошувати на тому, що все ж таки я повинна довіряти Збройним силам, тому що військові знали, кого вони привезли у морг Миколаївської області. Ну, чим більше мене умовляли, тим більше в мене появилося сумніву. Тому що коли влада щось не домовляє, коли, наприклад, моє право як матері знати, кого я похоронила, приходячи на могилку, я постійно буду думати, це мій син там, а можливо, там перепутали тіла, а можливо, там тіло обгоріло якогось москаля, а я буду проливати сльози на тіло москаля, а мій син десь в цей час буде знаходитися чи у полоні, чи, ну, тобто, зрозумійте, коли ми не отримуємо відповіді, наша буйна уява малює будь-які жахливі картини. А що як мого сина було викрадено на ті ж самі органи, а що як ті, що лікарі, які проводять, відбирають біологічні, так би мовити, органи, переситилися уже самими органами. І, можливо, мого сина, якщо я його похоронила, він є у списку, тобто вже він і серед живих його не існує, по підробних документах його можна в цілому вигляді перевести через кордон і, як кажуть, розібрати на шматочки для омолодження якогось там багатія. Зрозумійте, що я з такою думкою просипаюся і знаходжуся цілу добу, тому що я засипаю на 1,5-2 години максимум. І я не живу, я існую. От скажіть мені, будь ласка, як ви б чинили б на моєму місці? Ви б продовжували б, тобто продовжували вимагати від слідчих органів надати мені можливість ексгумувати тіло і встановити істину? Чи ви б змирилися б і повірили б те, що написано у паперах військових, що цей угольок є моїм сином?
Добре, громадяни, коментуйте оцю ситуацію, в якій знаходиться ця жінка, і можете самі в коментарях давати поради, яким чином можна добитися істини.
Зараз людина це знаходиться в дуже такому стресовому стані, вона самолікується, п'є таблетки, вона намагається заспокоїтися, намагається знайти істину. Їй дуже важко. І я хотів би, щоб ви якимось чином допомогли їй. Хто чим може, порадою. Там є номери телефонів, телефонуйте. Є номери пенсійної карточки, хто має бажання, допоможіть, якщо маєте це таке бажання. А хто має можливість якусь юридичну пораду, як чином допомогти, як чином встановити істину, теж давайте в коментарях свої, так би мовити, якісь рекомендації. Дякую за увагу.